А Бухарест хоче виготовляти безпілотники спільно з Києвом за кошти Євросоюзу. Про це пише Reuters. Останні роки російські дрони, які атакують Україну, неодноразово порушували повітряний простір Румунії. Уламки падали понад 20 разів. І зараз Румунія веде переговори з Україною про запуск спільного виробництва безпілотників. Проект планують реалізувати в межах європейської ініціативи «Сейф», яка спрямована на переозброєння. Про це в тому числі ми зараз будемо з Валерієм Яковенко говорити. Це співзасновник та керуючий партнер Drone.ua. Мої вітання вам, пане Валерію.
Вітаю вас.
Спільне виробництво з Румунією за гроші Європейського Союзу. Це, я так розумію, ще одна цеглинка до тієї співпраці з нашими міжнародними партнерами, так, закордонними партнерами стосовно от додаткового виробництва безпілотників. Чисто теоретично, а про які обсяги може йти мова? Бо, ну, тут же і безпекова складова теж грає роль. З безпекою в рази краще, ніж в даному випадку з Україною, оскільки російські ракети і шахеди там цілеспрямовано сотнями не летять, умовно кажучи, на території Румунії. Не хочу казати поки що, ну, але станом на зараз не летять у такій великій кількості. Про які обсяги теоретично може йти мова, на вашу думку?
Коли ми говоримо про потенційні ризики, то це не щось потенційне. Європейські урядовці і ті, хто є дуже дотичними до тієї історії, що відбувається сьогодні в Україні, що слідкують за революцією озброєнь та безпекових технологій, котрі бачать, на що здатен ворог і яку тактику веде він, вони чітко розуміють, що це не гіпотетична історія. Війна прийде, і до неї потрібно бути готовим. І найкраще, що можна зробити, це підготуватися з безпекової точки зору і з технологічної точки зору щодо тієї війни, котра дійсно може статися чи станеться. І вже ж це війна робототехніки, а вже ж це війна дронів, а вже ж це використання максимальної можливості технологій штучного інтелекту, тих технологій, котрі майстерно використовує Україна щодня і щоночі. І коли ж ми говоримо про спільні проекти і необхідність виготовляти якусь кількість, то мова йде не про тисячі дронів, коли ми говоримо про якісь цифри. Це може бути на день, на добу така кількість, але загальна потреба безпекового сектору кожного з наших союзників, не лише Румунії, а абсолютно кожної країни, котра межує з нами чи з ворогом, чи інших країн, котрі будуть намагатися в себе формувати певні запаси, це мільйони дронів. А подекуди можна оцінювати запаси, котрі необхідні для того, щоб країна їх мала, на рівні 30 мільйонів дронів кожна. Це кількість, котра порівнюється з зарядами артилерії 155-го калібру, коли ми говоримо про використання дронів, котрі працюють на дистанціях 20-30 до 50 кілометрів, мова йде, а вже ж про дрони камікадзе. Коли ж ми говоримо про Діпстрайки кількість набагато менша, але тим не менш вони також потрібні. І це не про окремий вид дронів, це не про окрему якусь технологію, це про всю екосистему. Коли започатковується спільно у виробництво, де залучена Україна, це про трансфер технологій, це про трансфер досвіду і це про додаткові інвестиції, котрі посилюють і Україну, і посилюють її позиції як союзника. Тому що, вибачте, це жарт, але тим не менш він має місце. Ми багато років тому вже на початку війни ми говорили про те, що НАТО має закрити небо над Україною. Що відбувається сьогодні? Україну просять закривати небо над НАТО. Тому Україну цінують як рівноправного партнера, а в деяких технологіях ми на голову вище, ніж будь-хто на цій планеті.
Я хочу, знаєте, пане Валерію, ще одну тему окремо підняти. Це наші удари вглиб території Росії. Ну, от просто зараз там Курщина і Воронежчина, очевидно, трохи підгорає, бо планки ковйор там у них триває. Кількість підгорань, вона в порівнянні там з періодами попередніми зросла в рази. І от допоможіть розібратись, зросла в рази, тому що у нас пуски зросли в рази, чи тому що, ну, їхні дірки в повітряному захисті стали більшими і довшими, ну, от ці періоди стали тривати, оцих коридорів, та, через які можуть наші діпстрайки пролетіти.
По-перше, ми маємо відзначити, що є певна еволюція технологій з нашої сторони. Які б не були дрони, вони мають долати системи протиповітряної оборони ворога, вони мають працювати в умовах дуже поганого або відсутнього зв'язку, і вони мають виконувати свою місію якісно, точково і блискавично. Коли ми говоримо про еволюцію, про розвиток українських технологій, масово, так, а вже ж воно збільшилося, але і технологічна складова також покращилася. Українські технології вражають об'єкти на території ворога за тисячі кілометрів від кордону і роблять це якісно. Якісно ми бачимо це на відео, котре намагається не ширити ворог, але тим не менш воно просачується в мережу, і ми бачимо всі ці результати того, що роблять українці. Коли ж ми говоримо про початок війни, то в багатьох моментах ми дуже сильно залежали від дозволів на використання далекобійної зброї. І сьогодні виглядає все так, що Україна вирішила все зробити саморуч і використовувати ті технології, котрі може побудувати сама, і не залежати від якихось дозволів. Плюс змінилася тактика, були нащуплені певні больові точки, і ми всі бачимо, до яких криз, в тому числі і паливних, призводить це на території Московії. Тож це все комбінація, розвиток, Україна стає сильнішою з кожним днем.
Стосовно нашого захисту від ворожих безпілотників, я от таку штуку на особистому досвіді та емпірично Для себе відкрив. Десь з рік тому я там, їдучи Київщиною, міг опинитися десь там або під Гомелем, або одного разу десь у Швейцарії. Ну, тому що підміна координат, та, якась, мабуть, відбувалася, і я на неї натрапив. Останніми тижнями, де і сьогодні, от, коли тривога лунала в окремих регіонах на Київщині, я просто зіштовхнувся з відсутністю GPS як такою. Ну, і зіштовхуюсь. Ми вирішили відійти від цієї підміни координат і просто перейшли до режиму заглушити, коли є загроза безпілотників. Чи я зараз питаю те, про що, ну, зазвичай питати не треба, і ви мені скажете: ні, я вам не відповім на це питання?
Ну, насправді ви дуже близько мандрували, коли мова йшла про підміну координат, тому що дуже часто можна було опинитися в нульовій координаті десь посеред Атлантичного океану чи, наприклад, у Чилі. Абсолютно легко можна було опинитися і продовжується ця практика, коли відбувається підміна координат, ви бачите себе в абсолютно іншій точці світу, а логісти намагаються пояснити бухгалтерам, як GPS-трекер демонструє 4000 накатаних кілометрів за добу. <laughs> Насправді всі технології, вони використовуються, і глушіння GPS, і підміни координат, і спуфінг. Все це працює для певних технологій на певних висотах, на певних ділянках, десь краще, десь гірше. Плюс це залежить дуже сильно від ваших пристроїв. Це не абсолютний механізм захисту. Не можна сказати, що він на 100% може зупинити якісь ворожі технології, але це шанс, відсоток, невеличкий відсоток, котрий, сумуючи до всіх цих елементів багатомодульної системи протиповітряної оборони, дає нам можливість отримувати 70, 80 і більше відсотків збитих ворожих цілей. Інколи менше, інколи вище.
Стосовно от виявлення і фіксації чіткої, у нас з цим сьогодні зберігається проблема. Просто цю тему ми частково, от я з попереднім моїм гостем Іваном Тимочко зачепили. От він казав, що у нас не вистачає систем, щоб покрити всю територію України, для того, щоб чітко визначити, що воно не просто десь там в квадраті, а ось прямо ось тут пролітає. І от оп-оп, пролетіло. Наскільки це глобальна проблема? Ну, у нас території ще мало. Покрити все, мабуть, дуже важко.
Ви абсолютно праві. Коли ми говоримо про середню температуру популяції, коли потрібно знайти всі ці рої безпілотників, котрі мандрують нашим мирним небом, то дійсно достатньо легко зрозуміти приблизні регіони, де вони працюють. Але точна координата, котра потрібна для оператора мобільної групи, котрий може її збити, вона дається лише спеціалізованим обладнанням, котре достатньо щільно розташоване по лінії фронту. Але його дійсно бракує, коли ми говоримо про загальну територію України, про всю нашу територію. А вже ж Специфічні критичні об'єкти, важлива інфраструктура, все це воно захищається, але завжди є бажання робити краще. Плюс ворог змінює тактику, змінює обладнання, з'являються нові моделі, різні сценарії використовуються фактично щодня, і потрібен розвиток. І абсолютно правильно сказав наш пан президент, коли говорить про еволюцію технологій озброєння, що не завжди ми встигаємо з захистом за тими технологіями, котрі агресивно можуть стати нашою загрозою. Тож мова не лише про можливість збити той чи інший дрон, ту чи іншу ракету. Важливо її побачити, супроводити до моменту її фактичного знищення. І ну, це складна історія. Я не буду казати, що в нас все ідеально. В нас найкраще, що може бути у світі. Жодної країни, котра мала такий щільний захист в світі, не існує, але тим не менш ми проти ворога, котрий просто скажений. І в даному випадку максимуму з точки зору захисту ніколи не буває. Нам потрібно більше і нам потрібно все.
Пане Валерію, дякую вам за те, що знайшли час доєднатись такої пізньої пори. Валерій Яковенко, це співзасновник і керуючий партнер Drone.ua. Він був на прямому відеозв'язку.